Вітаю, колеги! Топ три продуктів від Агрітеми, які варто застосовувати саме зараз. І перший продукт із нашого топ – продукт РайсПі. Це фосформобілізуюча бактерія, яка використовується разом з обробкою насіння, покращує фосфорне живлення, покращує перезимівлю, збільшує врожай до десяти відсотків. Другий продукт з нашого топ – препарат, який називається StimPure ей ей. Це висококонцентрований екстракт водоростів, який використовується як для обробки насіння, так і фоліарно. Тому ми рекомендуємо поєднувати обробку насіння РайсПі разом з екстрактом водоростей. Продукт називається StimPure ей ей. Всього один літр на тонну забезпечить потужний старт кореневої системи на початкових етапах розвитку рослин та покращить перезимівлю рослин. Також продукт варто використовувати на багаторічних насадженнях після збирання врожаю для того, щоб покращити перезимівлю садів, ягідників, виноградників, а також потужне цвітіння та зав'язування плодів навесні. І третій продукт із нашого рейтингу, але для тих, у кого були проблеми з білою гниллю або склеротинією, це повинен бути перший продукт, який називається LalStop Contans. Що це за продукт? Це спори гриба Canitarium minitans, який живиться зимуючою стадією склеротинії, оцими самими склероціями. Восени препарат застосовується в кількості один кілограм на гектар. Звичайним оприскувачем вноситься на ґрунт і неглибоко заробляється на глибину до десяти сантиметрів. LalStop Contans показав відмінні результати. Там, де застосовувався продукт, захворювання на склеротинію зменшувалось в п'ять-вісім разів і, відповідно, були тільки поодинокі враження. До того ж, саме осіннє внесення дасть можливість зменшити кількість препарату, тому що якщо весною його застосовувати потрібно два кілограми, а восени тільки один кілограм. Зараз ви бачите відео, де застосовувався Contans, який себе показав надзвичайно ефективно. І враження рослин зменшив в шість разів. Продукти з осіннього топ три важливо внести саме зараз. Саме зараз вони проявлять максимальну ефективність, пізніше вже буде не варто. Описи цих продуктів ви можете знайти у нас на сайті, а також в наших дистриб'юторів, які також вказані на сайті. Всім високих врожаїв, АГРІТЕМА завжди з вами.